Ми з побратимами якраз говорили про те, що це майже нереально.
Є влучання.
Інша мобільна група збила зразу за нами з Piorun.
Олександр, мій напарник, перший побачив, як з хмари вийшла ракета прямо на нас. Я зробив накол, розвернувся, і ми спрацювали вдогін. На все це у нас пішло десь 7 секунд. Все, ракета була знищена.
До повномасштабного вторгнення я працював в поліції 7 років. У 22-му році я звільнився та підписав контракт. Я із ДШВ прослужив майже рік в ДШВ, отримав поранення. Ну, ми стояли на той час напрямок Кремінна, тримали оборону, і в окоп прилетіло два снаряди і осколком в ногу. Я був кулеметником. Так само і перевівся по відношенню на кулеметника в ППО.
Я мобілізований з лютого 2023 року. Нас навчали на ЗУ-23-2, а потім вже коли з'явились у нас пускові установки, типу Piorun, почали їздити на навчання. А до армії я був самозайнятою особою, адвокатом, захищав людей і зараз захищаю людей.